Добрий день! Сьогодні хочу розповісти вам про свій прогрес в проєкті Project Pan, використати та викинути. На початку проєкту було у мене 6 продуктів, два з них закінчилися, це олія для тіла і гель для вмивання. І залишилось 4 продукти, які ви бачите на екрані. Давайте починати. Перший продукт в цьому проєкті – це помада від Clinique, відтінок 13 Love Pop. Доволі гарно ця помада у мене йде. І якщо подивитися, то ось такий прогрес пішов. Тобто, от якщо прикласти, то якраз буде ось цей варіант. Я думаю, що я поступово її доб'ю. Вона не дуже буде коректною використання саме влітку. Маю надію, що до настання літа або, можливо, до середини літа я її доб'ю. Або якщо все ж таки вона буде не актуальною, то я її доб'ю уже в жовтні та місяці. Буду дивитися, як піде використання в наступних місяцях. І ось такий відтінок, щоб ви просто розуміли, чому я кажу про те, що влітку я люблю більш яскраві кольори. Цей непоганий, але це все ж таки для більш такої холодної погоди, бо ця помада, вона така зволожуюча. Наступний продукт – це така помада рідка, але вона матова від Estate. Я тут її важко <laughs> показувати те, чи використала щось чи ні. Я зважу її щоразу, і вона стала легшою на 1 грам всього-навсього, але маємо, що маємо. І відтінок тут Candid. Я зараз покажу цей відтінок в реальності. Червоний, на червоному фоні не дуже видно. Ось так воно виглядає. Вона застигає і, в принципі, непогано тримається, але як тільки ви їсте щось жирне, то, відповідно, вона поступово ближче до зубів сходить, ну, з моїх губ, і, відповідно, виникає такий ефект амбре. Класно, мені сподобалося, буду використовувати, маю надію, що використаю. Тут 17 грам, тобто на 1 грам менше стало в цьому апдейті. Наступне – це засіб для волосся, це пінка з ось таким прогресом. Як ви бачите, поступово <laughs> я її використовую, але зараз, я думаю, не так буду часто використовувати, оскільки я постриглася, і, можливо, трохи пізніше в наступному апдейті я його буду використовувати більш частіше для того, щоб робити стайлінг саме чубчика. Але є прогрес, не настільки великий, якщо порівняти з попереднім варіантом апдейту, але є. І наступне – це гель Для м'язів, тут 40 мл. На жаль, <laughs> в попередньому апдейті я забула його показати. Там було не дуже багато, я думаю, десь отак от. І це от на даний етап ще залишилося не дуже багато цього гелю. Іноді використовую, коли дуже сильно перенавантажуся на тренуваннях. Такий цікавий у нього аромат, здебільшого я відчуваю саме розмарин. Гарний гель, але купувати його я точно не буду. В принципі, це такий апдейт був за попередні місяці. І наскільки у вас відбуваються прогреси в ваших використаннях певних продуктів. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!